Аналітики Інституту вивчення війни відзначають, що Росія в останні місяці активно перекидає морську піхоту та інші підрозділи з відносно спокійних ділянок фронту на найбільш гарячі напрямки. Основними точками концентрації стали Куп'янський, Лиманський, Костянтинівський, Покровський та Запорізький напрямки. Але чому це робиться саме зараз та саме таким чином у нашому сюжеті?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
На тлі зростаючого тиску Україна отримує ініціативу на окремих ділянках, і російське командування змушене в екстреному порядку латати прогалини. Проте за зовнішнім образом маневровості стоїть більш тривожна для Кремля реальність – дефіцит ресурсів і людей, масові відмови та дезертирство, які роблять неможливим повноцінне ведення війни одразу на кількох напрямках. Перекидання морпіхів та інших резервів пояснюється не стільки бажанням посилити ударні можливості, скільки необхідністю компенсувати критичну нестачу військ на тих ділянках, де підрозділи обезкровлені після тяжких боїв. Росія стикається з глибокою проблемою відновлення особового складу, темпи набору і мобілізації ледве відповідають темпам втрат. Навіть офіційні дані вказують, що в Південному військовому окрузі понад вісімнадцять тисяч військових самовільно лишили свої частини, включно з більш ніж дванадцятьма тисячами зі складу восьмої загальновійськової армії та близько двох з половиною тисяч з п'ятдесят восьмої. На тлі цих показників мобілізаційні кампанії в регіонах Р Ф буксують. Призовні комісії та військкомати регулярно не виконують план з набору добровольців і контрактників. Усе більше росіян намагаються ухилитися від служби, що створює для командування постійну дірку у живій силі. Нові поповнення також не здатні змінити ситуації. Підготовка мобілізованих здебільшого обмежується кількома тижнями, після чого їх відправляють на фронт без належних навичок і бойового досвіду. У результаті підрозділи швидко зазнають втрат, а їх боєздатність падає. На цьому тлі доводиться перекидати відносно краще підготовані сили – морську піхоту та П Д В на найгарячіші ділянки фронту, хоча ці елітні з'єднання теж сильно виснажені і зазнали тяжких втрат за час війни. У цих умовах кожне рішення про перекидання стає компромісом. З одного боку, Кремль прагне утримати фронт і створити видимість наступальної ініціативи, з іншого він змушений знімати частини з одних напрямів, оголюючи їх і піддаючи ризику українських контратак, щоб хоч якось підтримати тиск на інших. Так виникає ілюзія маневровості, яка насправді демонструє слабкість. Росія не має достатніх резервів, щоб вести повномасштабні операції в кількох точках одночасно. Таким чином, перекидання морпіхів та інших резервів – це не показник сили, а визнання уразливості. Воно продиктоване не стратегічним задумом, а необхідністю закривати проломи, що виникають через утрати, дезертирство та неефективну мобілізацію.